Це ранок вдома, і ми знову зустрічаємо гостей у нашому етері.
Просто зараз засновник фестивалю «Intro» Кирило Марікуца розповість про фестиваль кіно, присвячений музиці та культурі.
Він розпочинається вже завтра, 3 квітня. А сьогодні ми дізнаємося усі подробиці. Тож я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Рада вас вітати. Прошу, будь ласка.
Навзаєм. Дякую.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Ай!
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Говоримо за мистецтво, за кіно.
Так, отож, на чому саме фокусується Intro?
Цікаво.
На якій тематиці, жанрі, можливо, атмосфері?
Intro – це фестиваль кіно про музику і культуру, тому в фокусі перш за все музика, але і всі інші види мистецтва також нас цікавлять. Це і фотографія, дизайн, сучасна культура, фотографія.
Все. Да.
Чи перепрошую?
Це все. Ну, тобто, це не вичерпний список, там може бути дуже багато різних тем, дотичних до культури.
А це все. А розкажіть про його історію, коли він з'явився, за яких обставин, на яку аудиторію націлений.
Фестиваль вп'яте буде проходити цього року. Минулого року у нас була невеличка перерва.
Щас зачекайте, цього року він вже вп'яте проходить?
Вп'яте, так.
Ага.
Так, і це, в принципі, логічне продовження діяльності нашого проєкту «Київ Music Film», який вже існує понад 8 років, в рамках якого ми привозимо регулярно в Україну фільми про музику і культуру.
А як давно він з'явився?
Проєкт існує десь близько 8 років.
Kyiv Music Film.
Київ Music Film, так.
А Intro п'ятий рік, ну, фактично 6 років існує, але п'ятий рік лише відбудеться.
5. Так, все вірно.
А що буде в програмі Intro 2024?
Цього року ми привезли 11 фільмів, різні стрічки. Навіть перший раз буде в програмі 2 художніх фільми. Зазвичай ми фокусуємося на документальному кіно.
Угу.
Але цього року це будуть фільми, наприклад, про Нам Джун Пека, засновника відеоарту, корейського походження митця, про Енніо Морріконе, всесвітньо відомого композитора. Фільм...
Про Amy Winehouse це буде чи ні?
Ні, цей фільм виходить трошки пізніше, ніж фестиваль.
Ага, зрозуміло.
І це вже...
Що ти спойлер.
Ми фокусуємось більше на незалежному фестивальному кіно.
Угу.
Хоча фільм про Енніо Морріконе <coughs> знятий відомим італійським режисером Джузеппе Торнаторе, відомим, наприклад, фільмом «Новий кінотеатр Парадісо», така одна з культових стрічок ХХ сторіччя. Також в програмі буде фільм, присвячений Гоголь Борделло, Євген Гудзь, музикант українського походження, який створив відомий можна сказати, етнопанк-гурт в Сполучених Штатах Америці. Крім цього, до українського фокусу можна віднести і фільм «Правило двох стін», який створений також американським режисером українського походження Девідом Гутником. Прем'єра стрічки відбулася минулого року на фестивалі Трайбека, один з великих важливих фестивалів Північної Америки, і розповідає він про українських митців під час повномасштабного вторгнення.
Угу. За двома стінами, ну, логічно.
А розкажіть, будь ласка, як це відбувається? Наприклад, ви самі шукаєте стрічки чи вас знаходять? Наприклад, я не розуміюся на цьому процесі, мені цікаво.
Зазвичай ми шукаємо фільми, для цього відвідуємо кінофестивалі, кіноринки, взагалі спеціалізуємось на цьому. До прикладу, мені здається, що це дуже цікавий і важливий момент. Фільм «Переможець цьогорічного Берлінале», який відбувся буквально місяць тому назад, буде також представлений в рамках «Intro». Це стрічка французької режисерки Маті Діоп, яка називається «Дагомея». Але в нас також і відкрита подача. До нас можна подати свій фільм для розгляду селекційної комісії.
Всі бажаючі можуть звернутися, так?
Так.
Ми знаємо, що цьогоріч буде не тільки кінопоказ, а ще буде освітня секція. Що це буде?
Так, цього року фестиваль проходить за підтримки Європейського Союзу в рамках програми «Дім Європи», і завдяки цьому ми змогли спільно з Асоціацією музичних кінофестивалів Європи організувати спеціальну освітню програму для креативних документалістів. Це буде серія лекцій, майстер-класів від провідних європейських фахівців в напрямку продюсування, очищення музичних прав, створення фільмів, фестивальна дистрибуція для того, щоб підвищити їхню спроможність на європейському ринку.
Угу.
А скільки буде представників з України, стрічок саме?
Це, в принципі, дві, які я згадав, вони знов ж таки мають дотичність до України. Один фільм «Правило двох стін» – це, в принципі, українсько-американська копродукція, а інший фільм – це скоріше фільм, присвячений герою родом з України Євгенію Гудзю в фільмі про Гоголь Борделло.
От, у співпраці.
А що?
А ви вже дивилися фільми?
Так, звичайно.
Який ваш фаворит?
Мій фаворит? Я думаю, що мій особистий фаворит – це теж незвичайна стрічка. Вона називається «Поцілунок майбутнього».
Як гарно, поцілунок майбутнього.
Це фільм, спродюсований Беном Аффлеком і Меттом Деймоном.
Вау.
І фільм розповідає про незвичайну історію, дуже близьку зараз для українців. Це Сараєво, облога, Боснійська війна, 96-й рік, 92-й, 93-й, 96-й рік. Американський журналіст приїздить в Сараєво з бажанням допомогти, і до нього приходить ідея, що він може залучити гурт U2 для того, щоб вони розказали, що насправді відбувається в Сараєво. В нього це вдається. Під час туру Європи є прямі телемости. Ви розумієте, це 96-й рік, інтернету ще нема.
Так.
Люди з окупованого Сараєва в телестанції виходять в прямі ефіри під час концертів і розказують, що відбувається в Сараєво. І апогеєм цього всього стає концерт в 97-му році в Сараєво, вже звільненому гурту U2.
Саме.
І, наскільки ми пам'ятаємо, буквально минулого, позаминулого року U2 теж були в Києві, виступали на Майдані Незалежності, в метро під час вже повномасштабного вторгнення.
Це художнє кіно буде, так?
Це документальна стрічка.
А документальна стрічка.
Документально?
Документальна стрічка, так.
Скажіть, будь ласка, а ну, як ви обираєте переможця? Є якесь голосування, чи просто це йде
Це глядацький фестиваль.
Чи це просто фестиваль?
Це глядацький фестиваль, у нас немає переможців, немає журі.
Просто фестиваль?
Це можливість представити найбільш цікаві, важливі фільми для української аудиторії.
О, цікаво.
Саме для української.
Так.
Чи приїдуть режисери і автори представляти свої?
Чи прийде Бен Аффлек і...
Мет Деймон, звичайно.
А що?
Можливо, вони зроблять нам сюрприз і не попереджали нам.
Хто зна?
Але так, цього року до нас приїде австрійський режисер Патрік Шиха, представить фільм, який він зняв, називається «Звір у джунглях». Це теж дуже цікава робота, дуже цікавий режисер. Наприклад, в стрічці знімається французька актриса Беатріс Даль, відома за багатьма прекрасними картинами. І особисто представить всі інші завдяки сучасним технологіям вийдуть з нами зв'язок онлайн, і ми проведемо, вони представлять фільми, відбудеться спілкування, але в онлайн форматі.
Нагадайте ще, будь ласка, де і коли буде фестиваль.
Фестиваль пройде з 3 по 8 квітня в Києві, з 3 по 6 квітня у Львові, з 10 по 13 квітня у Дніпрі. В Києві локаціями стануть кінотеатри «Жовтень» і концерт-хол за адресою Кирилівська, 41. Також деякі стрічки будуть доступні онлайн для глядачів і глядачок, які знаходяться за межами Києва чи інших міст і зможуть долучитися в онлайн форматі до фестивалю.
Де можна придбати квитки?
На сайті фестивалю, диктувати його не буду, але в гуглі його можна легко знайти.
І там же й будуть онлайн-фільми, так?
Так.
Дякуємо вам. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
І до зустрічі на фестивальних показах.
Дякую.